Частина 2. Складне мистецтво простих рішень. Розділ 1. Регенерація. Їй хотілося якнайшвидше усамітнитися у спокійному чистому закапелку, але на вулицях французького кварталу, який заполонив галасливий, строкатий, безтурботний натовп людей зі зміненою у різний спосіб свідомістю, таких місць вже годі було шукати липневого теплого вечора. Звідусіль лунала бравурна музика, кожна найтихіша нота якої вибухала у голові Лип гучними петардами. Знемагаючи від пекучого болю в нижніх кінцівках, що супроводжувався нестерпною нудотою, Лип, випадково вдихнувши хмаринку цукрової пудри, мало не вивернула увесь вміст порожнього шлунку просто посеред гамірної вулиці. Дівчина рвучко повернула у напрямку туалетів, які вона запримітила біля культового кафе «Дюмонт». Шкутильгаючи поміж численних столиків у цій туристичній пастці і намагаючись не збити з ніг метушливих офіціантів, дівчина нарешті дісталася до вільної туалетної кабінки. Вона втомлено присіла зверху на унітаз, не переймаючись жовтими краплями, що рясно вкривали кришку. Стогнучи від болю, дівчина підтягла потерті джинси вище розпухлих колін. Шкіра на колінах почала тверднути, набуваючи сталевого відблиску. Біль ставав інтенсивнішим, запалені набряклі суглоби втрачали еластичну гнучкість. Тремтячими руками дівчині вдалося дістати зі шкіряного наплічника невелику прямокутну скриньку. У скриньці залишалося два металевих шприци. Вона насилу зняла зубами міцний пластмасовий запобіжник з велетенської товстої голки і, закусивши губу, з розмаху зробила собі ін'єкцію у м'яз правого стегна. За долю секунди її тіло почало сильно судомити. Дівчина повільно сповзла на сіру смердючу підлогу, міцно затискаючи порожній шприц у слабкій долоні. У двері туалетної кабінки хтось загрюкав, але дівчина, витягнувши кволі ноги, без жодних ознак життя продовжувала лежати на брудній липкій підлозі. У кімнаті відпочинку наростала паніка. Якась обурена жінка голосно скаржилася, що це місто захопили наркомани, навіть спокійно в туалет не підеш. Офіціанти, яких вона привела, несамовито гримали у двері, з-під яких стирчали тонкі ноги, вбрані у червоні шкарпетки з аплікацією зелених вареників і чорні грубі черевики на товстій підошві. «Гей, дівчино, ти там ок? Маєш наркан чи подзвонити 911?» Ліберті поволі підтягнула тремтячі ноги під себе і кволо відповіла. «Так, маю антидот, ідіть геть, не турбуйтеся». «Ти впевнена?» – наполягав чоловічий голос. «Може, відчиниш двері?» «Все добре, я зараз підведуся, мені вже краще».
Либ, спираючись обома руками на унітаз, насилу встала навколішки і, пересилюючи нудоту, почала повільно підводитися, тримаючись руками за тонкі стінки кабінки. Вона помітила, що її коліна почали зменшуватися у розмірі, а шкіра набула здорового рожевого відтінку. Дівчина відчула знайоме приємне тепло у суглобах. Під дією вакцини спазматично стиснутий шлунок розслабився, і тягуча, виснажуюча тіло нудота відступила. Либ нашвидкоруч запакувала коробку з шприцами до бежевого рюкзака і опустила штанки джинсів додолу. Вона вже збиралася вийти з туалетної кабінки, як несподівано усвідомила, що увесь той час, коли вона регенерувала на гидотній підлозі туалету найвідомішого кафе у Новому Орлеані, хтось постійно перебував у сусідній кабінці. А раптом їй під ноги впав сріблястий мерехтливий конверт. Ошелешена дівчина моментально нахилилася, щоб його підняти. Краєм ока вона помітила, що той чи та, хто ховався поряд, ймовірно пересувався на міцних волохатих лапах, схожих на собачі. Лип, недовго роздумуючи, запхала сріблястий конверт у бічну кишеню рюкзака. Помивши руки та освіживши обличчя, вона вийшла з туалету, одразу наштовхнувшись на високого чорного хлопця, який, здавалося, чатував на неї біля дверей. Лип мала намір прошмигнути повз непомітно, але юнак вже впритул наблизився до неї, і вона не встигла зробити рятівний маневр. «Я радий, що ти жива», – напівглузливо сказав хлопець. «Так, все норм, дай пройти». Дівчина вже помітно нервувала, хоча навколо було достатньо відвідувачів, але невеликий закапелок надійно ховав їхні постаті від людей, яких цілковито поглинуло споживання смажених гливких пончиків, густо посипаних цукровою пудрою. «Хей, я тільки хотів переконатися, що ти там не скупитилась від фентанилового передозу. Нам тут ще знову тільки трупа бракувало». Юнак відступив убік, пропускаючи дівчину вперед. Лип вже хотіла залишити його з думкою, що вона наркоманка, але потреба нових знайомих в чужому місті вимагала сумнівних на перший погляд дій. «Це не те, що ти подумав. У мене діабет з дитинства першого типу. Я інсулінозалежна». Дівчина ляпнула перше, що прийшло їй на думку, і з викликом подивилася на чорного юнака. «Ок, співчуваю. Мене звати Пол». Він простягнув дівчині міцну долоню, яку вона ж одразу потисла. «Либерті», – вже впевненіше сказала Галя, яка щойно придумала собі нове ім'я. «Ок, Либ», – широко посміхнувся, блиснувши білозубою американською посмішкою Пол. «Сподіваюся, це твоє справжнє ім'я».
Ти не уявляєш, наскільки справжнє. Вакцина почала діяти, і дівчина відчула себе більш впевненіше. До неї повернулася її звична балакучість та дружелюбність. «Слухай, Пол, я тут проїздом. Чи не знаєш, де я могла б вийняти якесь дешеве помешкання?» Вона запитально подивилася на юнака своїми великими очима кольору лісової ліщини і усміхнулася. «Дешеве помешкання у центрі туристичного міста? Моя тітка має кімнату на горищі, тільки це на Бурбон-стріт. Не знаю, чи тобі підійде». Галя уяви не мала, про що він говорить, але на вулиці вже сутеніло, тому вона вирішила прийняти цей варіант. «Чуєш, у мене зміна закінчується за годину. Якщо почекаєш мене, то я проведу тебе до тітчиної квартири». Дівчина завагалася на мить, але бажання мати хоч якусь компанію у незнайомому місті схилило її до прийняття позитивного рішення на рахунок пропозиції високого Пола. Хлопець дивом знайшов для Галі порожній столик. Він приніс паперовий стаканчик з лате та тарелю квадратних пухких беньє. Вона з задоволенням зробила великий ковток гарячого лате і, роздмухуючи навколо себе хмаринки цукрової пудри, з насолодою відкусила шмат великого смаженого пончика, демонструючи апетит, якому позаздрив би і вовк. Розділ 2. Конверт. Пьорл, міцна жвава тітка-офіціантка Пола, вбрана у яскраву картату сукенку, уважно слухала плутані пояснення свого схвильованого племінника. Її погляд був прикутий до різноманіття плям на Галиній блакитній сорочці. Дівчина помітила, що жінка геть не була у захваті від прохання Пола. Галя, мило посміхаючись, одразу запропонувала розрахуватися за 2 тижні. Вона запевнила неприязну власницю кімнати на горищі, що її влаштують будь-які умови. Жінка вже вкотре кинула на Пола багатозначний несхвальний погляд, скептично скривила повні губи, але неохоче відкрила шухляду у столі. Діставши звідти важкий металевий ключ від житла на горищі, вона віддала його Галі зі словами: «Тільки без сюрпризів, згода?» Погляд її темних, як безмісячна ніч, очей, наостанок наче відсканував кожну клітину Галиного блідого обличчя. Спантеличеній дівчині не хотілося обманювати своїх нових знайомих, тому вона знічено і спішно подякувала непривітній тітці Пола і попросила хлопця провести її до тимчасового помешкання. Попрощавшись з Полом, дівчина відчинила бічні, приховані від стороннього ока двері триповерхового історичного будинку на Бурбон-стріт, яким володіла Пьорл. Галя обережно піднялася скрипучими дерев'яними сходами на горище. У темному, задушливому, захаращеному коридорі пахло сирістю, порохами, від яких хотілося чхати, сушеною травою і смердючими секретами хтивих котів.
Відкривши тим самим ключем важкі двері, які вели з вузького коридору до доволі просторої кімнати, Галя полегшено зітхнула. Напівтемне приміщення було охайним, хоча й справляло враження, що власниця не часто сюди навідувалась. Старі меблі були вкриті пилом, а невеликі вікна наглухо зашторені. Дівчина повісила свій потертий наплічник на масивний металевий гачок на дверях і присіла на велике ліжко посеред кімнати. Насамперед їй дуже хотілося прийняти гарячий душ, але дія соломійної вакцини проти злиденної отрути втрачала свою силу. В землі предків останнім часом вельми бракувало саме того виду мухоморів, з яких мавці Соломії вдалося створити антизлидняк, головний компонент антидот для токсичної швидкодіючої отрути злих злиднів. Злиденні вчені Верховного злидня тим часом вивели унікальний вид зомбі Іванів-дураків, які харчувалися цінними мухоморами. І вони, дураки, також добре володіли вмінням вводити оману наївних мешканців землі предків своєю вдаваною простотою і душевною добротою. Останні не вбачали в них ніякої загрози і навіть белькотіли з ними по злиденному, запрошуючи підступних дураків до своєї оселі. Винищуючи вночі посадки цінних мухоморів на лисих горах, на які дураки мали тренований нюх, вони виходили на телепатичний зв'язок з головними злиденними брехунами і нашіптували довірливим мешканцям землі предків про братську любов верховного злидня і перемир'я зі злими злиднями. Небезпека ще була в тому, що і вони, дураки, мали людську подобу, яка не викликала жодних підозр. Веснянкувате, кругле, як млинець обличчя, ніс бульбиною, щербаті рідкі зуби, які вони показували при зустрічі у дурнуватій посмішці, і скуйовджене солом'яне волосся. У світі людей вони часто любили вдавати з себе жертв злиденного життя у імперії злих злиднів. І вони, дураки, вже розповзлися далеко за межі імперії злих злиднів. І їм вдавалося вдало дурити і довірливих мешканців світу стурбованих ельфів, і світу нерішучих драконів, вдало маніпулюючи співчуттям, щоб отримати прихисток. Освіжившись сухим душем українського бренду «Пречиста діва» з натуральними складниками трави чистотілу та подорожнику, Галя закинула брудний одяг у пралку, зрадівши зручностям скромного житла. Вона відчинила вікно, і у кімнату вихором увірвалася вулична какофонія зі звуків п'яного сміху, різножанрової музики, нетерплячих клаксонів нервових водіїв та пронизливих поліцейських сирен, які їх вгамовували.
В кімнаті гостро запахло марихуаною, кавою, смаженим м'ясом і порошком для прання. Галя вдихнула на повні груди тепле важке липневе повітря таємничого південного міста. Вона згадала про сріблястий конверт, який їй залишила істота на міцних волохатих лапах. У дівчини не було сумніву, що загадкова істота, причаївшись у сусідній туалетній кабінці, стежила за нею. Галя з цікавістю дістала конверт із бічної кишені рюкзака, який одиноко висів на темному гачку. Листівка вже не виглядала такою містичною. Вона, зручно вмостившись на м'якому ліжку, почала читати текст, який ледь вловимо мерехтів сріблястим сяйвом. Шановна мадам, ласкаво прошу до нашого гостинного, музичного та містичного міста. Запрошую вас на вечірній коктейль до найвеселішого бару у Новому Орлеані. Думаю, нам є про що поговорити. До зустрічі 3 липня 2024 року об 11 годині вечора у готелі Монтелеоне. З повагою, містер Ругару. Замислено кусаючи нижню губу, вона декілька разів перечитала повідомлення. Галиним завданням було з'явитися у місті непомітно і вийти на контакт з відомою в цій місцевості володаркою світу магії та чаклунства. Читаючи загадкове запрошення, вона запідозрила, що її присутність тут вже не була таємницею. Дівчину охопила суміш різних відчуттів – захоплення, цікавість, хвилювання і трохи страху. Вона й гадки не мала, як має виконати своє завдання. Зустріч з місцевими містичними істотами була б дуже помічною, але тепер, коли ця можливість з'явилася, вона була неабияк збентежена. Хто цей містер Ругару? І що за таємниця ховається за цим запрошенням? Друг чи недруг? Хвилюючі думки почали танцювати запального аркана в її голові. Галя дістала свій оновлений ангельською версією смартфон і подумки набрала повідомлення такого змісту. Дорога Саро, я прибула на місце завдання і маю запрошення на коктейль від таємничого містера Ругару. Мені немає що вдягнути. Відповідь прийшла миттєво. Пакунок під дверима. Я про все подбала, моя крихітко. Порошок вдихнеш перед виходом. Він додасть люмінесцентного блиску твоїм очам, зробить повнішими губи і розгладить зморшки. Цілую, будь обережна. Постскриптум. Не забудь напувати квітки рути місячним сяйвом вночі, а вдень сховай їх у прохолодне темне місце. Галя щось весело мугикнула собі під ніс, прочитавши про зморшки. Вона відчинила двері кімнати до коридору, щоб перевірити, чи не пожартувала Сара. За дверима на підлозі вже лежав великий пакунок, дбайливо загорнутий у цупкий чорний папір і оздоблений живими сонцесяйними квітами червоної рути.
«Супермиттєва магічна нова пошта, дякуємо за ваше замовлення», прочитала Галя на блискучій білій листівці, прикріпленій до посилки. Забравши акуратний пакунок усередину, вона міцно зачинила двері, не помітивши, як з квітки впала червона пелюстка на ніс чорному котові. Пухнаста тварина, прихована темрявою, бавилася у куті за дверима крихітною мишею. Кіт вже мав намір придушити кіхтистою лапою нещасну жертву, але щойно ніжна сяюча пелюстка торкнулася його темного носа, він несподівано лагідно замуркотів до напівживого сірого створіння і, жалібно нявкнувши, зник у темряві. Магія вже непомітно увірвалась у це місто слідом за Галею, бо, як відомо, жодний портал ніколи не вдається повністю зачинити одразу. Зазвичай це стається з часом, коли електромагнітні хвилі інших вимірів самі діагностують пошкодження у тонких матеріях і з часом затягують дрібні дірки і шпарини, але поки триває цей кропіткий процес, чекай неприємних сюрпризів.